Ось тут Степан Бандера у дорослому віці, а тут ще зовсім юний, у пластовому однострої. Ознайомитися з цими світлинами та цінними експонатами меморіального музею садиби родини Бандерів у Стрию мали можливість усі учасники фестин.
Сам Степан Бандера в своїй автобіографії зазначає, що я займався спортом, це є кошиківкою, баскетбол, це є лошитарство, лижній спорт, гімнастикою, мандрівництвом, любив співати в хорі і грав на музичних інструментах, на гітарі та мандоліні. І ніколи не пив та не курив.
А ще любив грати в шахи, тож цим же займалися на фестинах юні українці. Окрім цього, діти малювали.
Ми малюємо Україну і ми малюємо зараз сонце з квітами.
Квітуча Україна – це після війни вже. Квіти, ти на будинок, напиш «Слава Україні», героям слава.
Родзинка фестивалю – музика. Оскільки родина Бандерів була надзвичайно співочою, її тут було багато.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.
Слухали українські пісні та історії про творців нашої державності.
Це надзвичайно важливий захід. Надзвичайно важливо популяризувати українську історію, популяризувати українських героїв, популяризувати українських провідників. Степан Бандера і Організація українських націоналістів зініціювали антибільшовицький блок народів. І зараз всі зрозуміли, що ворог є на Сході, ворог є в Москві, ворог є в Кремлю.
Учасники фестин у захопленні кажуть, що хотіли би зробити це дійство традиційним.
Дуже приємно, що в нас в Стрию проводиться такий фестиваль, що все-таки вшановується Степан Бандера, батько наш, <laughs> як ми говоримо завжди.
Я з фронту приїхав і в відпустку.
Коли тут
І зараз мені, мене, мене це дуже, ну, я дуже радію від цього, що насправді, що ми там робимо, тут, можливо, оце свято.
Бандері, батькові провіднику української нації. Надзвичайно важливо, що сьогодні, коли відбувається
Я думаю, що велика дуля москалям. Я думаю, що Стрийщина заслужила мати такий стабільний фестиваль, який буде об'єднувати в одну вишиванку різні вікові категорії, а тепер і Збройні Сили України підтримувати.
Організували ярмарок, виручені кошти з якого скерували на потреби Зе Ес У. Марина Венцурик, Юрій Кісь, програма «Очі».